Вилилось із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій перокнижника скорописця. ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю, і красою твоєю, і натягни лук і встигай, і царю істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця твоя, гострі стріли твої, сильний, вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед Тобою, престіл твій, Боже, повік віку, жезл правоти, жезл царства твого. Ти полюбив правду і знанавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій Єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, Алоє і касія, в палатах із слонової кості, звеселять тебе, дочки, царів почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, вризи позолочені, одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили в ухо Твоє. І забудь народ твій, і дім отця твого, і забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, поклонишся йому, і дочка ти роздарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки, царя в ній самій, одежа її шита золотом в дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею подруги її, приведуть їх з піснями радості і введуть їх у палату царя, замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку.